Тема репресій традиційно оминається в Бердичеві, адже колишні комуністи радше розповідатимуть про хороші совєтські времена, ніж про жахливу радянську реальність. А тому сьогодні я разом з вами заповню цю прогалину в знаннях історії рідного міста. Мене звати Олексій Побережний, підпишіться на мій канал, натисніть вподобайку цьому відео, і я розповім вам, як знищувались науковці-історики в Бердичеві совєтськими окупантами та їх місцевими колаборантами. Російські загарбники на окупованих територіях України поводилися як у себе вдома, а тому догосподарювались до того, що на початку ХХ століття будівлям колишнього монастиря босих кармелітів загрожувало знищення. Приміщення з другої половини 19 століття використовувались далеко не за призначенням. В них розміщувались повітове та міське поліцейські управління, пожежна команда, конюшня пожежної команди, взуттєва майстерня, аптека, торгівельні лавки, склади, гаражі та житлові приміщення. В таких реаліях у Бердичеві опиняється дуже цікавий чоловік, син священника з Уманщини, випускник Одеської духовної семінарії Феодосій Миколайович Мовчанівський. Він переконує окружний виконавчий комітет передати приміщення замку для створення музею, стає його першим директором. Йому швидко вдається наповнити заклад потужними експонатами. А це дорогі тканини, парча, шовк, бархат, готична та барокова скульптура, картини, сотні зразків іконопису, унікальне зібрання філософської літератури XVI століття, килими, монастирські коштовності, церковні предмети, зброя та багато іншого. 14 листопада 1926 року музей відкрили. Ще за 2 роки він добивається, щоб зберегти надбання предків, і усю навколишню територію замку офіційно визнали державним історико-культурним заповідником. Наступні 10 років проводить просто фантастичну ґрунтовну роботу з вивчення минулого. Особисто розвивається як науковець в напрямку архівістики та археології. Активно працює з молоддю, бере участь у археологічних експедиціях, досліджує курган в Райках та могильники на річці Гнилоп'ять, проводить розвідки в Андрушівці, Білопіллі, Обухівці, фіксує цінні пам'ятки трипільської та черняхівської археологічних культур на наших теренах, виявляє залишки городищ часів Київської Русі. Його фаховість помічають і запрошують до Києва. Він переїздить до столиці і з 1034 року очолює відділ Інституту історії матеріальної культури Академії наук. Там бере участь в розкопках Десятинної церкви на Перуновому пагорбі, рятує від знищення мощі спочилого київського митрополита Рафаїла Заборовського на території Софіївського собору.
Він ще не знає, що в цей момент в Бердичеві репресивні органи компартії починають шити справу щодо його колег в музеї. 17 липня 1935 року слідчі Бердичівського відділу УДБ НКВС фіксують донос співробітниці музею на діюче керівництво. Щодо них запускається репресивний комуняцький молох, проводяться допити, обшуки в помешканнях, вилучення речей та документів. В лещата системи попали його наступники на посаді директора музею – Височанський та Збитковський, а також завідувач відділом природи Андрущенко. У справі йдеться про таке. Перебуваючи на роботі в Бердичівському музеї, оточили себе антирадянським елементом, з яким займаються шкідництвом з контрреволюційною метою, складали різні написи та тексти для пропаганди українсько-націоналістичних дій, шкідницьки руйнували приміщення музею та при відвідуванні його екскурсантами проявляли антисемітизм. Важливо, що обвинувачені винними себе не визнали. До речі, в матеріалах справи є цікаві докази злочинної діяльності Височанського. Цитую. 17 жовтня 1934 року особисто давав пояснення археологам зі Львова на українській мові і дозволив їм сфотографувати археологічний матеріал Трипілля в експозиції музею. Отакі були злочинці в совєтські времена. 27 вересня 1937 року постановою особливої наради НКВС СРСР Збитковський та Височанський були засуджені до 10 років позбавлення волі. Стільки ж у виправно-трудових таборах Радянського Союзу отримує і Андрущенко. І поїхали бердичівські науковці в напрямку Сибіру. В ході цього процесу з'ясувалося, що експозиції готував ще при відкритті музею той самий наш Феодосій Миколайович Мовчанівський. НКВДисти взяли в розробку і його. Він був арештований 17 лютого 1938 року на квартирі, що знаходилась на території Лаврського музейного містечка, за участь в контрреволюційній організації. В матеріалах справи написано, що його засуджено як активного борця за збереження буржуазних методів і націоналістичного змісту в науці, який ставив різні перепони і шкодив. Більше того, готував збройний наступ проти влади. 8 травня 1938 року Феодосія Миколайовича Мовчанівського трійкою при Київському обласному управлінні НКВС було засуджено до вищої міри покарання. Вирок виконано 10 травня 1938 року о 23 годині. Місце поховання було знайдено лише після розкриття документів архівів СБУ стосовно масових поховань у Биківні. З цих документів стало відомо, що Биківнянський ліс на північно-східній околиці Києва став спецзоною для потреб НКВС. Варто відзначити, що всі засуджені науковці після виконання покарань за багато десятиліть після того були реабілітовані. Тобто, фактично офіційно визнано, що люди були невинні в інкримінованих їм злочинах.
Після Другої світової з новою силою почали нищити науковців на щойно звільнених, а фактично наново окупованих територіях. 31 березня 44-го року Бердичівський міський відділ НКВС заарештував повоєнного директора Бердичівського музею Куткіна Бориса Володимировича. Але через відсутність складу злочину вже 24 липня справу припинили. Як бачимо, фаховий підхід до вивчення матеріалів, наукове розуміння історичного процесу розвитку, об'єктивна оцінка знайдених артефактів – все це у діяльності науковців не збігалося з політичними завданнями комуністичного режиму, не відповідало безкомпромісній партійній ідеології. Тільки в незалежній Україні, після Революції Гідності, після російського вторгнення було нарешті прийнято закони про однаково злочинні ідеології націонал-соціалізму та комунізму. Напишіть у коментарях, чи пробували ви вивчати власні родоводи, чи знаєте історію своїх предків. Поставте вподобайку цьому відео, поширюйте його друзям, підпишіться на мій канал і пам'ятайте, незнання історії не звільняє від відповідальності. Будьте розумахами.